Привіт, красуні! Давайте зробимо макіяж бренду Bell і нанесемо все на моє обличчя. Починаю з бі бі крему від бренду Bell. Це взагалі гіпоалергенна косметика, а ще в мене є серія Алоє. Це якраз таки вона, і це просто подвійне комбо. бі бі крем дуже легко тушується, підлаштовується під тон шкіри. Далі консилер. Ой, ну це консилер, звісно, респект від мене, він замаскує все, що треба і не треба. А я іноді таке люблю, тому це якби, да, це лайкосик. Пудра, оце, якщо ви хочете щось спробувати від бренду Bell, починайте з пудри. Приємний аромат, ніжна, якась така пуд... ну, пудрова, естественно, пудрова текстура. Матує до кінця дня, ви будете ходити з матовим обличчям. Як я вважаю, це просто знахідка. І тут я собою любуюся і переходимо до палеточки для контурінга, контурування обличчя Be Free. Це в нас вже колекція не алоє, да, і тут отакі свочі. Досить непогано, тестуємо. Скульптор мені зайшов, не сильно пігментований, п'ятен не наставити, румяшки теж класні. А от хайлайтер мені сподобався тільки золотистий. Ну, це нормально, що він мені сподобався, бо я з жовтим підтоном шкіри. Рожеві мені ніколи не підходять, тому да. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалось з цієї колекції, як вам взагалі бренд Bell.